More money, then maybe I would be less stressed.
Якби я мав більше грошей, я був би менш напруженим. Перед початком цього відео я запрошую вас подивитися перше відео про перший тип умовних речень, щоб глибше і точніше розуміти контекст цієї граматичної теми. Отже, давайте пригадаємо, що умовні речення – це речення, в котрих є певна умова, if part, і певний результат, result part. Умова і результат. Нагадую, що частинки можуть змінюватися е, собою місцями. Різниця в тому, що якщо у нас буде спочатку частинка if, а потім результат, ми ставимо між ними кому. Якщо навпаки, ми не ставимо кому. Отже, як побудувати другий тип умовних речень? Частинка if, умовна частинка, частина нашої умови, використовуватиме час past simple. Past simple. До речі, подивіться, як будується past simple, щоб пригадати. А в частинці результату у нас буде would плюс дієслово в інфінітивній у першій своїй формі. Would have, would go, would try. Would тут перекладатиметься як би. І взагалі дуже часто would матиме саме переклад як би, але не завжди. Коли ми використовуємо другий тип умовних речень, він нам потрібен, коли ми хочемо показати нашому співрозмовнику про те, що ми вважаємо ситуацію, умову і результат маловірогідними або взагалі неможливими, ніби як уявними, вони тільки можуть бути уявними у теперішньому або майбутньому, вони є нереальними. І саме це ми, цю думку ми даємо нашому співрозмовнику, коли використовуємо саме другий тип умовних речень. Певні уявні ситуації, неможливі ситуації, тобто уявне теперішнє або майбутнє. Другий тип використовується так само, як і перший, для теперішнього і майбутнього.
Like if I had more money, then maybe I would be less stressed. It
Друзі, запрошую вас на індивідуальні заняття зі мною, і також ви можете отримати курс по автоматизації мовлення. Детальніше про нього я розповідаю ось у цьому відео. Він допоможе вам заговорити швидко, автоматично і позбавитися мовного бар'єру. Посилання у описі під відео. Наприклад, якщо би у мене був час, я би тобі допомогла. If I had more time, I would help you. Якби у мене був час, я би тобі допомогла. Використовуючи другий тип умовних речень, я показую, що якби у мене було, я би допомогла, але я показую, що це нереальна умова, нереальний результат, тобто не може цього бути. Тому я показую таким чином, що у мене немає більше часу, щоб допомогти тобі. Тому немає часу, отже я тобі не допоможу. Порівняйте з першим типом умовних речень. If I have some free time, I will help you. Тобто, якщо у мене буде цей час, я тобі допоможу. Я вірю, що це можливо, це реальна, можлива ситуація у теперішньому. А другий, if I had some free time, I would help you. Я би допомогла тобі, але цього немає. Це нереальна, уявна ситуація в теперішньому або майбутньому. Певне, найчастіше другий тип умовних речень використовується, коли ми хочемо дати пораду. Порада, яка звучить українською мовою як «М, якби я була на твоєму місці, я б краще м, вчила англійську».
If I were you, Miss Diane, I would focus on building your business.
Всі ми знаємо, що у past simple я був буде I was. Але ми бачимо у прикладі, що спікер використовує I were. Чому так? Тому що за правилами граматики в англійській мові, якщо ми використовуємо другий тип умовних речень, нам варто замінити дієслово однини was на дієслово множини were, і це працює для всіх осіб. Це є вірно за правилами граматики, проте у сучасній англійській може оминатися це правило. Для е, осіб в однині I, he, she, it е, можлива і дуже часто використовується заміна. Не I was, а I were. He, she, it were. І можна зробити собі таку асоціацію, що оскільки другий тип умовних речень – це нереальний, нереальна умова, то і дієслово «бути» ми використовуємо зазвичай у нереальній формі, форма котра зазвичай не використовується. Ми ніби підкреслюємо, що ситуація дійсно нереальна, неможлива, вона уявна, вона тільки уявна у теперішньому або майбутньому часі. If I were you, I would buy this house. Якби я була на твоєму місці, я би придбала той будинок. Зверніть увагу, що дослівний переклад звучить як «якби я був тобою, я би купити той будинок». Інший приклад. If I were taller, I would play basketball. Наприклад. Тобто, якби я була вище, я би грала у баскетбол, але я не висока. Тобто це нереальне, це щось нереальне у теперішньому. Але якби я була вище, я би грала. Але я не вище, тому я не граю у баскетбол. Тобто, ще раз, використовуємо другий тип, щоб показати нашому співрозмовнику, що ми вважаємо це нереальним. На цьому все, друзі. Дякую за увагу. Залишайте свої коментарі, вподобайки і підписочки. І до зустрічі у нових відео.